Бажаю здоров'я. Поки люди підтягуються до нашого стрима, нагадую всім, що на нашому каналі проголошено мобілізацію підписників. Якщо дивитесь це відео, значить ви вже отримали повістку на перегляд нашого каналу і маєте зараз зареєструватися, підписавшись на цей канал. Сьогодні 7 травня 2024 року. Це 804-й день російського вторгнення та 3722 день російсько-української війни. І сьогодні ми поговоримо про те, чому бути глядачем каналу «Іду на Ви» важливо саме для вас і чому ви маєте обов'язково підписуватись на цей канал. Наш канал не ставить за мету бути істиною останньої інстанції. Да, я при всьому своєму бажанні не матиму часу розповісти вам про всі злочини влади, депутатів, міністрів, клерків, ОП президента і навіть є люди, які набагато краще і цікавіше за мене розповідають про те, як і що відбувається в нашій країні. Моя мета, як і бажання багатьох з вас, змінити ситуацію на краще. Стаття 38 Конституції України говорить, що громадяни України мають право вільно обирати і бути обраними, в тому числі обраними в президенти відповідно до статті 103 Конституції України. Так от, якщо ви патріот України, Конституція України для вас не пусте місце, то ви маєте долучитись до каналу «Іду на Ви». Саме так ви зможете захистити і, головне, реалізувати своє право брати участь в управлінні державними справами. Тому серед підписників нашого каналу люди різних конфесій і вірувань, різних політичних поглядів і вподобань. Єдине, що нас об'єднує – майбутнє України. Певні політичні пропагандисти приводять доводи про ріст українського ВВП, про зміни в судовій системі, про наш прийом про єдину Європу. Але за цим стоїть низький рівень життя, непрацюючі закони, і, як я казав, ми можемо цілий вечір тільки перелічувати ті питання, що до влади, які накопичились у кожного з нас. До речі, коли ми говорили про мобілізацію, я зауважив, що нам слід дочекати змін 402 наказу Міноборони про ВЛК. Ці зміни відбулися, вони дуже цікаві, і про це ми обов'язково поговоримо в нашому черговому випуску. То, щоб не пропустити ці розмови, підписуємось на канал і не забуваємо про мобілізацію на нашому каналі.
Як спортсмен нарощує м'язи, так і наш канал має нарощувати кількість підписників. А сьогодні замість обговорення наших зауважень перейдемо до справи. Що робити? Так вже склалась сучасна історія України, що в найвідповідальніші моменти життя країни, щоб зберегти свободу, незалежність і державу, взагалі, народ України змушений виходити на майдани чи йти на війну. І зараз у нас з вами є гарна нагода нагадати тим, хто засів у владних кабінетах, що вони не є володарями країни, що державна казна – то не їх карман, що вони мають виконувати волю народу, в першу чергу турбуватись про спільноту, а вже потім, якщо у них залишиться час, думати про себе. Ми вимушені з вами нагадати тим, хто у владі, що слова 5 статті Конституції України, де сказано, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ, і що ніхто не може узурпувати державну владу, не є пустим звуком, а вимогою народу України. Поки що, коли я дивлюся, як відбувається судочинство в Україні, як пиляться бюджети, як пишуться нові закони, як поводять себе депутати, не те що Верховної Ради, а навіть місцевих громад, у мене таке перечуття, що певні люди таки узурпували державну владу. Можливо, це моє таке прискіпливе бачення. Напишіть в коментарях, що саме ви думаєте з цього приводу. Може, я неправильно розумію Конституцію України і те, що відбувається навколо. Ну, а тих, хто і досі не підписався, прошу підписатись на канал і поставити вподобайки. Що це за нагода, про яку я кажу? Це наступні вибори президента. Під час цих виборів ми маємо проголосити досить. Так не має далі продовжуватись. Зміни мають не початись, а відбутись зараз. Якщо ви згодні з такою думкою, то підписуйтесь на канал і мобілізуйте до нас своїх друзів і знайомих. Звичайно, більшість з вас в черговий раз задає питання, а що я, ти можемо зробити? Як ти це зробиш? Все, що можу сказати на це, це питання передчасне, тому що поки нас невеличка горстка, все, що ми можемо, це в черговий раз перемивати кісточки нашим ворогам. І поки ви не підпишетесь на канал, не про які зміни згадувати не стоїть. Щоб наша розмова стала серйозною, має бути серйозний підхід кожного з вас. Ви маєте підписатись на канал і умовити підписатись на нього якомога більше своїх товаришів. Тоді у нас появиться право на обговорення наших дій. Ще одне ваше питання, чому саме зараз, під час війни? Ну, по-перше, після закінчення війни у нас не буде часу на розмову. За законом вибори мають відбутися зразу через 3 місяці після скасування військового стану. І ми з вами в черговий раз профукуємо державу.
А потім, хоч ЗМІ і виносять у заголовки фразу «Вибори під час війни неможливі», но коли ви подивитесь чи почитаєте інтерв'ю Зеленського, там обов'язково буде «Я готовий до виборів хоч зараз, але для цього треба змінити закон і знайти гроші» в різних варіаціях цієї ідеї. То я не здивуюсь, якщо чергові вибори будуть призначені ще до завершення військових дій. Знову ж, хоч і маленька, але вирогідність того, що війна закінчиться цього року, існує. Проте, коли і як може закінчитися ця війна, ми розмовляли в нашому попередньому випуску «Україну кинули». Підписники каналу зможуть передивитись його після завершення нашого стріму. Але в термінах закінчення війни не було ще одного маловірогідного припущення цього року. Чому я вважаю, що це можливо? Як би там не було, але світова економіка страждає від цієї війни. І не тільки через фінансову і військову допомогу Україні, а й через санкції Росії, адже підприємці світу не отримають тих баришей, які були до війни. Це одна з причин, чому так повільно вводять економічні санкції. Тобто увесь світ зацікавлений у швидкому завершенні цієї війни. А ще вибори в Штатах наприкінці року. Байдену було б на руку, якщо війна якимось чином закінчилась до початку виборів. Звісно, що на такий розвиток подій розраховувати не слід. Але якщо ми хочемо проголосити свої вимоги владі, ми маємо готуватися саме на цей термін, щоб потім не пожалкувати. Ну і третє питання. Як набрати необхідну кількість підписників? Тут все набагато простіше, гола математика. Ні, звичайно, існують високі технології розкрутки каналів і залучення глядачів. Але вони базуються на маніпуляціях підсвідомістю і навіть чорному піарі. Про це ми говорили в нашому випуску про 54% українців. Тому для залучення підписників в канал на нашому каналі проголошено мобілізацію, лозунг якої «Підпишись сам і підпиши 10 друзів». Звісно, що це небагато, але якщо 20 наших підписників підпишуть 10 своїх друзів, а ті в свою чергу 10 своїх, а ті ще 10 своїх, то через місяць нас з вами буде більше мільйона. Так, я в кожному відео прошу підписатись, а зараз навіть умоляю вас це зробити. Але кожен раз ті, хто підписався, самі приймають рішення, чи буде існувати Україна, чи вона закінчиться на шашликах. Щоб не сталося останнього, підписуйтесь на канал ЙДУНАВИ, ставте вподобайки і мобілізуйте своє оточення. Разом ми сила і нас не подолати. Гарного вам вечора і до зустрічі серед підписників каналу.